Заходьте в гості. Заходьте в гості. О. Е, не розувайтеся. Ой, так що красота, ребята. Все, що осталося, бачите? Все, що осталося.
А що це, а що це за кімната була?
Чисте небо. Це була зала, о, це була зала, тут була спальня з цієї сторони. І, ну, не знаю, як, прихожка, не прихожка з такої, ну, там пічка була, груба була, все. Не цей, о. Так і жили. Нам хватало. Нам хватало. О. Нас двоє чоловік, то нам хватало, звісно. Дасть Бог поможуть. Надіємося. Якби хоча б воно не горіло, може б ми самі якось тянули. Я не знаю, звісно, це дуже багато грошей треба на це все. А от як воно горіло, його тільки сказали під снос, то що воно все сипеться і все. О. Ой, я повернулася в марті місяці чи березні, як уже правильно. О. Ну, так, потихоньку воюємо. О. Потихоньку шкрябаємося, воюємо, нічого. О. Думаємо, що якось виживемо, <laughs> якось виживемо. Ну, надіємося, звісно, що нам поможуть. Надіємося.
А ви попали в програму по відбудові, так?
Так.
Я розумію?
Да, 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 да.
А в яку чергу і коли ваш будинок планують?
Я ще не здала документи.
Угу.
Документи не в порядку, я не здала. О. У мене проблеми, що не сходиться квадратура.
Там ж.
Спочатку не сходилася нумерація вдома, всю життя прожили, потім оказалося, що вона не така, не, ну, не додивлялась ніколи, не обращала внимання. А тепер проблема з квадратурою з новим техпаспортом. О, що я зглупила, зробила новий техпаспорт. Треба було його не робити, о, і все б воно, мабуть, пройшло. Хай не буде газу, ну що таке? Ну, на електроплитки готово.
Цей будинок планують з- е, з- повністю зносити і будувати новий по програмі, так?
Да, да, да.
А коли обіцяють вже це зробити?
Ніхто нічого не обіцяє.
Угу.
Ніхто нічого не обіцяє, ми нічого не знаємо. Не знаю. Коли буде? О, без поняття. Ніхто нічого нам не обіцяє.
Угу.
О, сусідка то здала документи, в неї все в порядку, все нормально, а я подвисла <laughs> чуть-чуть своїми документами. Ну, я думаю, не оставлять мене в біді. Я думаю, все одно щось придумають, щось поможуть. А якось воно розрішиться це. А що воно там буде, не знаю. О.
А крім будинків, що в селі по цій програмі відбудовується? Там школи, лікарні.
Ні, поки нічого вони не відбудовують, вроді бачу, тільки цих п'ять будинок. Амбулаторію, то сразу там вони перекрили, хлопці, не це. Я так бачу, що нічого поки місь, поки мовчать, тільки цих п'ять будинків. О. Поки там побачимо. О. Одна, а дорогу ще будували. <laughs> Дорогу красиво зробили. О.